Ми будемо говорити сьогодні на тему успіху, на тему грошей, тому що це частина успіху, да, реалізації людини. І конкретно ми будемо говорити на дуже, такі піднімемо дуже цікаві, важливі питання. Знаєте, чому буває так, що є люди, які хочуть мати успіх в своєму житті, вони навіть в певній мірі мотивовані мати успіх, вони мають бажання успіху в своєму житті, але вони ніяк нічого не можуть змінити в своєму житті. От не працює у них. В Біблії ми не знайдемо ніде слова підсвідомість, але поняття це повністю біблійне. Що це таке? Це те, що всередині самої людини. Це її картина світу. Як вона бачить світ, як вона бачить і відноситься до інших людей, як вона бачить і ким вона бачить самого себе, от ким вона вважає, які вона насправді має цілі, не тільки ті, що вона скаже, так, я хочу бути успішний, так, я хочу бути більш багатий, так, я хочу бути більш впливовий, а що насправді ця людина бажає. Євангелія від Марка, 4 розділ, 22-23 вірш, є такі слова. Читаю для вас цей уривок. Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Христос в даному разі, в контексті, Він говорить про те, що всередині самої людини. Якщо людина всередині має картину життя, от це таємне, це приховане, яке відноситься, воно, скажімо, ця картина, вона не на успіх, а навпаки, на якісь там інші сценарії життя, то вони і будуть здійснюватися. І людина каже, хотів я краще, а вийшло, як завжди. Тому для того, щоб змінити сценарій свого життя, для того, щоб в своєму житті почати рухатися в напрямку успіху, потрібно змінити той світ, який всередині нас. Тому Христос і каже, Далі, 23 вірш. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому додасться, а хто не має, той і те, що має, у того буде забране від нього. Що Христос каже? Тому слухайте те, що я кажу, щоби змінити ваше життя. Наприклад, книга Притчі Соломона, 28 розділ, 22 вірш. Заздрісна людина спішить розбагатіти, і не знає вона, <clears throat> що злидні обов'язково наздоженуть її. Якщо людина має заздрість, то тут написано обов'язково злидні, тобто бідність здоженуть людину. Чому так? Тому що заздрість – це не просто причина злиднів або бідності людини. Заздрість – це симптом чогось іншого. Чому людина має заздрість? Людина має заздрість, тому що вона недооцінює себе. Якщо людина не розуміє своєї індивідуальності, своїх талантів, своїх здібностей, то як же вона буде успішною людиною? Вона не буде мати успіху не тому, що її Бог карає, а заздрість от получай по голові, а тому, що ця людина має невірну картину світу і життя. Вона вважає, що вона невдаха, що інші люди, вони кращі, ніж вона. Друге, така людина, вона ще має мотивацію, зовсім невірну мотивацію. Чому? Ах, у нього така машина, а у мене буде трошечки краще. А він ще краще купив, а я собі куплю. У нього машина 4 колеса, а у мене буде 5-колесна машина. У нього 5-колесна, а у мене 6 колес буде. Людина починає витрачати свою енергію, свої сили, свій час, свої гроші не на те, щоб дійсно щось в житті змінити, досягнути своєї мети. Вона починає витрачати все от марно і нерозумно, і в кінці кінців вона все витрачає, тому що вона робить невірне рішення. І це призводить до бідності. Ця людина хоче бути успішною? Запитання, як ви вважаєте? Ну, а як це ні? Ну, тут же написано, Розбагатіти. Скоріш буду зараз заробляти, щоб у мене було все. Дивишся, мотивована людина, успіх, все. А в ітозі отримує злидні. Чому? Тому що бажання є, але всередині, от це, що Христос каже, таємне, воно приводить до реального результату. От звідки береться результат. Тому, якщо людина має проблеми з заздрістю, то їй треба просто подумати, що порівнювати себе з іншими – це велика помилка. Кожна людина має свої унікальні здібності. Для кожної людини є свій час. Для кожної людини є свої обставини. Для кожної людини є свій шлях. 11 розділ притчі Соломона, 24 вірш, 11 розділ. Дехто сипле щедро і йому ще прибуває, а інший надміру ощадливий, однак бідніє. По логіці, якщо людина віддає, то вона втрачає, правильно? Ну, це ж логічно. А якщо людина збирає і ще нікому не дає, то вона дуже розумна людина, у неї буде більше. Коли я можу щедро сипати, сіяти, служити, давати, допомагати? Коли? Знаєте коли? Коли я вірю в те, що Бог мене не залишить, коли я вірю, що Бог дасть мені, зробить мене здатним знайти, якщо мені потрібно, вихід в кожній ситуації. Тобто я дивлюсь в майбутнє не тому, що у мене багато всього, а тому, що у мене є впевненість, що Бог мені допоможе. І в кожній ситуації з Божою допомогою буде знайдене рішення якоїсь проблеми. Тому я, ну, наприклад, да, можу вільно ділитися і віддавати, тому що я не боюсь. А в якому випадку я не боюсь? Коли у мене є віра. Як людина, знаєте, от, якщо людина не вірить в те, що Бог їй щось дає, допомагає, і взагалі вона живе, ну, має страх, вона живе в сумнівах, вона не бачить жодних реальних можливостей. Знаєте, от люди дивляться, одні бачать можливості, а інші не бачать можливості. Книга притчі Соломона, 23 розділ і 5 вірш. Тут сказано наступне. Не надто старайся набути багатство. Відмовся від таких своїх задумів. Адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно неодмінно дістане собі орліні крила і здійметься в небо.
О, дуже надихаючий вірш. Ну, на цьому можемо, так сказати, і закінчити. Да, ну, як бути, якщо Біблія нам каже, що Бог бажає дати нам успіх, що Бог бажає благословити нас, що Бог бажає, щоб ми працювали і досягали більшого і кращого в житті. Вірно чи ні? Так, так. А як людина може мати успіх, якщо вона цього не буде бажати? Знаєте, як кажуть, ти будеш мати щось, якщо ти насправді дуже сильно цього почнеш бажати. Якщо твоє бажання, ну так непогано хотілося, то ти не отримуєш нічого. Для нас ціллю має бути не само багатство. Знаєте, успішні бізнесмени, які мають успіх. Ну, насправді, от такі бізнесмени, от які щось створили в цьому світі. Коли у них запитували, як вони стали, ну, багатими, успішними, я дуже багато чув від людей, що вони сказали, знаєте, я взагалі не думав, що я це роблю заради багатства. Оце за що каже цей вірш. Я це робив, тому що от у мене було бажання дати людям оце, от зробити для людей так, от я хотів от себе в цьому реалізувати, я хотів це зробити. А коли вони це зробили, то люди пішли до них зі своїми грошима. Ви розумієте, в чому фішка? Думки тільки про багатство, хочу бути багатим, от мрію просто бути багатим, це думки бідних людей. От якщо людина має таку думку, вона просто бідна. І гроші їй не допоможуть. От просто, навіть якщо у неї буде багато грошей, нічого в її житті не зміниться. Треба думати за свій потенціал, за свою мрію, за те, ким ви хочете стати, як ви себе хочете реалізувати. І це питання так само питання чого? Того, що всередині нас. Чому Біблія каже, шукайте перш за все Царство Боже, тоді вам все, що вам хочеться, вам все буде дано, навіть більш того. Тому всі ці питання, вони стосуються нашого внутрішнього світу. Тому, коли ми задаємось питанням, Боже, я хочу мати успіх, що мені заважає, чому я спробував, може мені якусь іншу методику спробувати, може там ще щось, то треба шукати, в якому сенсі шукати відповідь всередині себе. Тому я зараз повертаюсь в Євангеліє від Марка, 4 розділ, і знову читаю 22 вірш, де тільки з 21-го, і Христос сказав: Хіба приносять світильник, щоб поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Зважайте на те, що чуєте, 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 зважайте на те, що чуєте. Слово Боже – це як камертон. Тінь! І воно має давати резонанс, що там у мене всередині. Тому Христос каже, що Слово Бога – це як світильник, да, для нас, свічник. В книгі Притч сказано, що Дух Господа – це свічник, який просвітлює все, що всередині в нашому серці. Слово Боже нам здатно допомогти. Чому Біблія каже, що якщо ти будеш читати Біблію день і ніч, роздумувати, ти станеш успішним? Тому що Слово Боже змінює людину всередині, змінюються її погляди, її віра. Я не згадую, що це все йде від Бога, це безперечно, це номер один. Зараз ми тільки тема нашого внутрішнього світу. І людина стає успішною, тому що раніше вона мала заздрість, не в тому, що вона там тільки дивилась чорним оком на інших людей, а тому, що вона недооцінювала себе, вона не розуміла, хто вона, вона вважала, що інше краще і все інше. І по-різному вона виявляла ці свої риси. Але тепер, слухає Слово Боже, зрозуміла, що Бог любить її, що Бог дав їй унікальні таланти, здібності, які не має жодної людини. Якщо порівнювати себе з іншими, то ти будеш або пиху мати, або принижувати себе самого. А так ти знаєш, хто ти в Бозі, і ти будеш рухатися вперед. Перший псалом і перший, другий, третій вірш. Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих і не стає на дорогу грішників, і не сидить у зборищі кептунів. Да? Чому? Тому що ці люди, вони <laughs> мають невірну картину життя. Вони критикують, кептують, там щось себе поводять. Так, це що у них всередині, що вони очікують в житті. Але він насолоджується Господнім законом. Да?
От знову згадайте ті слова. Зауважте, як і що ви чуєте. Знову цей камертон, який звучить, і людина отримує насолоду. І над його законом він роздумує вдень і вночі. Далі написано, він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, в усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Чому? Тому що коріння цього дерева де? У воді. І тепер, як ми собі уявляємо дерево, да? Є дерево, є частина, яку ми бачимо. Це назовні. Його стовбур, гілки, листя, плід. Да? І є частина, яка прихована, яка таємна, яку ми не бачимо. Де вона? Вона там, в землі. Якщо корень дерева буде хворий, дерево засохне. Або плід буде поганий, або взагалі його майже не буде. Якщо корень має воду, він здоровий, все і добре, то і дерево буде давати плід, і листя буде зелене, і гілки будуть ще рости далі. Вірно чи ні? Так і є. Даже якщо зрізати. Коли був сильний вітер, от десь всередині літа, прямо гілку зламали, я думав, як це дерево, майже половини нема. Але саме в тому місці повиростали нові, вже такі довгі, молоді, але такі довгі гілки. Тобто, ви розумієте, як дерево знає, де йому треба дати ріст. Так от, чому корень? А що це таємне? Нема нічого таємного, прихованого, щоб воно взовні не дало свій плід. А як цього мати, щоб мати успіх? Біблія каже, от, зважуйте, на що ви слухаєте. Навчитись слухатись, вчитися, розуміти і дозволити Господу працювати всередині, щоб всередині ви стали успішною людиною. Щоб вам тоді не треба, ой, помолися, щоб я не заздрив, помолися, щоб у мене не було страху там, або помолитися, щоб я не був жадібним. Не треба. Тобі треба просто зрозуміти, що заздрість – це просто недооцінюєш себе, взагалі обезцінюєш себе. Жадібність – це страх втратити все. А це дуже поганий сценарій на життя, і Біблія це багато. І тоді ти зможеш змінювати себе і ставати успішною, здоровою, духовною людиною в Бозі, яка все, що не робить, має успіх. Амінь.